Хлопці, ось такий oscal tab тринадцять. Це планшет, це десятидюймовий планшет. десять крапка один дюйм, ну, він виглядає як Apple. <laughs> Але що зробили китайці? Коли я його купував, ой, слухайте, це все на каналі technozon UKRAINE, огляд планшета, близько двохсот баксів. Поїхали. Слухайте, коли я його купував, ми зараз на сайті Aliexpres, ви бачите ціну двісті п'ятдесят шість баксів. Коли я його купував на старті продажу, він коштував двісті баксів і, і на ньому був встановлений Android одинадцять. Тобто ви побачите на коробці, коли, на коробочці, коли я буду робити розпаковочку, ви побачите там Android одинадцять. Потім що, що сталося? Вони оновили на Android дванадцять і влупили на п'ятдесят баксів дорожче і зробили це прем'єрою, оновлений pad тринадцять. Ну, з якого дідька не зрозуміло, але за двісті п'ятдесят баксів ми отримали, ну, такий собі, знаєте, сумнівно, сумнівно непоганий планшет, бо я вважаю, що двісті п'ятдесят баксів за нього це забагато. І на то є свої об'єктивні такі причини. Давайте спочатку подивимося, що нам заявляє продавець. До речі, посилання на перевіреного продавця та на актуальну ціну ви можете знайти у опису під цим відео. Також підписуйтесь на канал та натискайте дзвоник. Він заснований на центральному процесорі Unisoc T шістсот шість, це восьмиядерний процесор два, з двома ядрами Cortex A сімдесят п'ять до одного і шість гігагерц і шість ядер A п'ятдесят п'ять до одного і шість гігагерц. Але я е, всюди кажу, що це шестиядерний, бо Cortex A сімдесят п'ять, два ядра це замало для таких високоефективних, і шість ядер A п'ятдесят п'ять будуть працювати набагато ліпше, ніж ці. Ну, тому, тому для мене це шестиядерний процесор. <laughs> Android дванадцять, десять один, це Full ейч ді дисплей, це Full ейч ді плюс, плюс ай пі ес матриця. вісім плюс шість гігабайт оперативної пам'яті, це означає, що ви можете е, розширити за допомогою сховища ще шість гігабайт додати, та в нас є двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, е, і ви можете встановити сюди сім-карту, бо це чотири джі планшет, дві сім-карти чи одну сім-карту та Т Ф-карту microSD. Батарея сім тисяч шістсот вісімдесят міліампер, джі пі ес, GLONASS, Байду, Galileo, це, це зрозуміло. І що вони тут ще кажуть? Вони кажуть, що в нас тут Free Stylus Pen. Трохи, знаєте, так, под, е, ну, не хочу матюкатися, трохи вони под, обманули. Бо це не є стілус у класичному вигляді, це tap pen з такою болванкою на е, кінчику. От дивіться, ось. І воно не знімається, зовсім не знімається, я пробував. І це тільки тапати, рисувати, як вони показують, ви не зможете. Widevine L один Support, ну це для стрімінгових сервісів. Я, окрім YouTube, нічого не перевіряв, бо такі планшети, ну, вони набагато потужніші, ніж, ніж T V-бокси, і вони без проблем, T V-бокси, і вони без проблем відіграють там такі сервіси, як там Megogo і Світ Т В та інші. Камера вісім мегапікселів плюс тринадцять – це не камера зовсім. Це таке, знаєте собі, око для спілкування у скайпі, не більше. Бо якщо ви фотографуєте її, дивіться, тут є декілька прикладів цих фото, і я можу кинути їх у опис під відео, посилання на них, ви подивитесь, яке це мило. Я почав фотографувати, я зрозумів, що це милить, воно, ну, я, ні, це не камера, зовсім не камера. вісім плюс тринадцять – це не, ну, основна камера. Далі, далі, ну тут вони ще тут ще пишуть, Antutu двісті двадцять вісім, ми, ми е, отримали трохи більше. А, ось, пі сі мод, я поясню, тобто воно має режим комп'ютера, ну, далі у, у, покажу вам це наглядно, непоганий момент. І що? Так, він надтонкий, сім і шість міліметрів, чотириста тридцять п'ять грамів на алюмінію, це досить класно. Чому я повинен купити, але давайте так. Зараз розкажу вам негатив, негативні і позитивні моменти. Позитивні – це ціна, що за цю ціну я отримую планшет з багатою комплектацією. Це в нас, ну ви на розпаковці глянете, це в нас і чохол, і tap pen, і скрепка, і швидка зарядка на вісімнадцять ват, і алюмінієвий корпус, і непоганий процесор. Але Mali джі п'ятдесят сім на цей процесор – це надслабкий відеоприскорювач, і ви не зможете пограти у якісь цікаві е, надважкі е, ігри. Ну, тобто, от це, ну, це недоречно на цьому планшеті. Так, ми пограємо у C O D Mobile, ми пограємо в пабг, ми пограємо там у World of uh, Warships. Так, ви, не, ви почули правильно, бо World of Tanks недоступно на цьому планшеті, як, наприклад, і три де Mark, і деякі моменти, деякі ігри просто недоступні, ви не можете їх інсталювати. А возитися за пе ка-файлами я не хочу. Тому ви повинні розуміти, що в нього є деякі обмеження з ну, для ігор. Це по-перше. По-друге, яскравість. Яскравість екрану, вона замала. Вона замала для того, щоб оперувати при яскравому сонці. Якщо ви вдома його використовуєте при яскравій, ну я буду використовувати у студії дуже-дуже яскраве світло, надпотужне, і ви побачите, що яскравості досить. Але немає авторегулювання, і якщо, ну я розумію, чого немає, бо якщо ви знижуєте рівень освітлення, воно практично не, ну, не видно нічого. Тобто надслабке освітлення. Непоганий екран, непогана, непогана яскравість взагалі для домашнього використання. А ось тут потім звук – це повне лайно, тільки високі, низьких немає. І що в нас є? В нас є проблеми з дизайном і ергономікою. Оце ви побачите у огляді далі, тому е, дивіться далі. Тож ми, мабуть, будемо переходити на розпаковочку та на огляд. Е, і я скажу вам так, що якщо він коштує двісті баксів, двісті, там, двісті п'ятдесят максимум, то це ще й непоганий варіант. Але якщо за нього будуть просити більше, то ну його нафіг. Бо є варіанти набагато цікавіші. Ну що, переходимо та робимо висновки. Ось такий oscal pad тринадцять приїхав до нас у студію на огляд. Дивіться, це процесор ю ем ес дев'яносто два тридцять, шестиядерний, сім тисяч шістсот вісімдесят міліампер батарея, вісім гігабайт RAM та двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, але е, пам'ять ми можемо, е, бачите, буснути до чотирнадцяти гігабайт, вісім плюс шість це воно з'їсть із сховища. Далі в нас фронталочка вісім, е, задня камера тринадцять е, мегапікселів і є десять і один дюймів екран, тисяча двісті на тисяча дев'ятсот двадцять Full ейч ді плюс ай пі ес. Ну, більш тут нічого не вказують, але за картинкою на коробці я бачу, що це вже клон <laughs> Apple. Що в нас є? В нас є захисне скло, яке поклали у е, комплект. Це досить непогано. Є ось така штукенція, дивіться, е, відразу, відразу це планшет у захисному силиконовому чохлі, який, чохол такий, який складається, дивіться, як, ну, таке стандартне, як підставочка. Я його вже тестував, я його складав. Давайте зніму плівочку, я його таки привів у такий стан для зйомки. Давайте це приберемо. І ми бачимо, що у нас він увімкнений, достатньо ярк, достатня в нас яскравість. Давайте я його достану з чохла і покажу вам, що він Уявляє. Так, в нас є е, кнопка увімкнення, є качелька гучності, є стереодинаміки, є отвір для три і п'ять навушників, Type-C та є ось такий в нас лоток для сім-карти. Е, дивіться, відразу у комплекті беру о, скріпку оцю та покажу, бо лоток має в нас, дивіться, окрім сім-картки, ще й можна встановити microSD карту для того, щоб розширити наше сховище. Тобто двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят шість плюс, от скажімо так. Далі, позаду в нас є камера, він в нас металевий, це алюміній, і є в нас, дивіться, ось така пластикова вставка, тут антени в нас замонтована, ну, вона трохи відрізняється. Дивіться, є трохи якісь моменти е, такої якості, бо вона трохи кривувато посаджена. Ну, то таке, за, за таку ціну тут є отвір мікрофону і є камери, це зовсім як Apple Apple. А що в нас ще у комплекті? У комплекті в нас ще є швидка зарядка на вісімнадцять ват від Blackview oscal і є кабель Type-C на Type-A. Також в нас є ось така тапалка, дивіться. Тобто це не для того, щоб рисувати, відразу скажу. Дивіться, це просто, щоб тапати за екраном, бо вона ось з таким от кінцевиком, який він товстий, сама по собі тапалка, ну така. Тобто ви просто, просто тапаєте, ви просто керуєте їм. Ну, досить, досить непогано, але ну, не те, що хотілося. Хотілося б, щоб це був повноцінний якийсь пристрій для того, щоб там малювати чи щось, чи щось подібне. Але тут це неможливо. А, хлопці, я зараз його налаштую та повернуся з тестами. Ну що, я його вже налаштував, та ще й потестував, та ще в мене є деякі враження, з якими я з вами хочу поділитися. По-перше, ну, стосовно екрану. Екран у нас доволі яркий, яскравий, але недостатньо. Дивіться, якщо ми ставимо у мінімальний режим, у мінімального підсвітлення, то він навіть, навіть ми нічого не бачимо. А це максимальний. Так, його буде достатньо для роботи у хорошо освіченому, у хорошо підсвітленому приміщенні, де є в нас таке світло яскраве, але на сонці, я думаю, що це буде недостатньо. Давайте зра-, відразу з вами подивимось на його технічні характеристики. І це в нас, дивіться, це oscal pad тринадцять, платформа, е, плата ю ем ес дев'яносто два тридцять, також у нас є вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість Сховища. Процесор Unisoc Tiger T шістсот шість, і це U M S дев'яносто два тридцять, шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять до одного і шести гігагерц та два ядра Cortex A сімдесят п'ять до одного і шести гігагерц. Виготовлений за дванадцятинанометровим процесом, шістдесят чотири бит в нас система. За відображення відповідає Mali G п'ятдесят сім, і це досить погано, бо надслабкий графічний процесор для цього процесору. Тобто, якщо б ми поставили сюди, ну, сюди десь Mali за, да, за сьому серію, за сімдесяту, то було б набагато краще. В нас немає доступу до, в нас немає доступу до температури, тому такий тротлінг-тест буде трохи е, ніякий. <laughs> Є із кодеків A V один та інші кодеки для відтворення е, мультимедіа. Е, також в нас є тротлінг-тест, ми його відразу з вами зробимо. Давайте стартуємо. І після тесту ми бачимо, що це в нас не про нагрів, бо якщо в нас немає доступу до температури, то ми не бачимо падіння частот під час тесту. Тому ми не можемо казати про тротлінг, але коли його використовував, він практично не гріється. Коли граєш досить довго, то є трохи-трохи такий нагрів у цій частині. Що можу, можу сказати про ергономіку? Дуже невдале розташування оцих колонок, бо якщо ти граєш у цьому режимі, то ти не чуєш звук. Ну, ти його чуєш, але він такий надслабкий і дрібіжить. Так, можете сказати, що ти можеш перевернути це, але в нас є тут кнопка блокування, і коли ти граєш там, то воно блокує. Кнопка чутлива, і це трохи ну, невдале рішення. За мою, на мою думку, планшет, коли конфігуруєш, коли е, проєктуєш, ти повинен враховувати усі моменти. І я б розташовував би колонки у цій верхній, верхній частині, е, а кнопку блокування розташовував би зверху. То було б досить непогано, і в нас і звук був би нормальний, і блокування було б е, в нас вдало розташоване. Він металевий, він металевий, це досить теж класно, як дехто вважає, але за цим усім криються трохи інші моменти. Ми зараз з вами перевіримо Wi-Fi п'ять гігагерц, два, чотири, п'ять, тут ну, такі посередові Wi-Fi модулі, і я зараз на мобільному інтернеті, тому перевіряти особливо ми там якесь дуже-дуже таке надпотужне. Ні. Тут ми бачимо, що воно сто двадцять п'ять мегабіт, ну це, це нормально, на тридцять в мене такий тариф. Я тут встановив картку чотири джі, бачите, що він чотири джі бачить, і можемо стартанути і перевірити.
Ми тут не отримуємо більше ста мегабіт, звісно. Ну, дивіться, тобто воно щось стартувало, кудись йде, зараз показую там п'ятдесят, так, вісімдесят, дев'яносто, ну, практично сто мегабіт, і це у, у середині приміщення. Тобто, ну, є як є. І на віддачу, ну, от ви бачите, тобто я повинен вам розказати усі його е, переваги і недоліки. Так, з цим теж в нас все непогано. Ну, непогано за двісті баксів. Я кажу непогано, це не за двісті баксів. AnTuTu Benchmark в нас показує двісті тридцять шість тисяч балів. А, ну і дивіться, те, що я казав, в нас більш-менш потужний процесор, більш-менш, але графіка, вона в нас затягнула усе вниз. Тобто, якщо б у нас була інша графіка, то це було б інше діло. Ну, теж маємо, що маємо. А, дивіться, якщо ми з вами мультитач запустимо, то в нас є десять тач, у нас мультитач на десять точок. Дивіться, це все працює добре. По кольорам і по е, екрану. Тут ай пі ес-матриця стоїть, е, є деякі моменти з углами. Тобто, ну, тут, тут угол начебто нормальний, але у деяких моментах він темніє. Ну, не знаю. Це ай пі ес десять і один, але з такими рамками, охо-хо, я вам скажу, що то не саме вдале рішення було поставити, ну, таке, такий формат. Знаєте, виглядає начебто як новий Apple, а по факту як стара якась маячня китайська. Також ми тут пробували стрімити там YouTube, ми пробували через браузер. Ну, подивіться, це мій кліп, ми можемо його розвернути, і е, він підтримує до тисячі вісімдесят, те, що там у Chrome пише там до дві тисячі сто шістдесят, якщо ми поставимо, ми, він буде приторможувати. А, тобто це є як є. Дивіться, статистика для адмінів. А, у нас нуль дропів, зараз ві пі дев'ять. А, на, що стосовно звука, він доволі гучний, він гучний і, ви знаєте, його неприємно слухати, бо в нього забагато високих е- частот, але не, недостатньо низьких, дуже недостатньо. Тобто ви тут можете брауз, брау, браузити без перешкод, зовсім без перешкод, він працює непогано з браузингом, його достатньо пам'яті. Так, я тут відкрив свій, свій Фейсбук, я тут теж дещо робив, працював, розважався, і це теж мені сподобалось. А, що мені сподобалось, дійсно сподобалось, це режим П К. Дивіться, я можу перейти у режим персонального комп'ютера, якщо я підроблю ще й мишку та клавіатуру, це зовсім класна річ. А, на, ну, він мені, мені напам'ятав DeX від Samsung, я можу тут відкривати ось так, у, у такому форматі, як на комп'ютері, наприклад. Ну, дивіться, тобто це багатовіконний режим, в нас є повідомлення, тобто це виглядає як повноцінний комп'ютер. І якщо у вас є там миш та якийсь девайс типу клавіатури, ви зможете ще й з цим попрацювати непогано. Давайте вимкнемо його. Тобто це є добре. Стосовно налаштувань е, сам, самого Android, то тут е, ну, все досить-досить куцо, бо в нас немає ні автоматичного датчику е, яскравості, е, в нас немає ні дев'яносто, ні сто двадцять герц екрану, то ми розуміємо, і усі налаштування, вони повністю стандартні, тобто тут немає нічого такого, що нам сподобалось. Батарея, так, батарея непогано, сім тисяч вісімсот міліампер. Цього мені достатньо було на вісім-дев'ять годин такої нормальної праці. Тепер у планшеті в нас модель pad тринадцять. А, до речі, тут версія Android дванадцять, бо на коробці було написано одинадцять, воно отримало дванадцяту обновку на дванадцятий, і також у настройках ми можемо з вами розширити ось цей пам'ять цього планшету. І ми могли б тут ще багато розповідати про нього. Інтерфейс камери, ну, це надпогана камера, ви, ви це розуміти повинні. Ми вже тут з нею там і працювали, і що ми тільки не робили, але якість цих фото, якість цього, це суцільне мило, навіть при дуже доброму освітленні, і, ну, ні, ні, ні. І відео також. Ну, давайте так, от я, ось я отак от повиглядаю, тут таке, привіт. Слухайте, я фотографував на нього, і я закину вам примірники фото у опис під цим відео. Єдине, що мені тут подобається, те, що він підтримує нормально Google об'єктив, тобто ви можете тут перекладати у режимі реального часу. Дивіться, дивіться, Only the brave, як він його перекласть? Тільки хоробрий. А, ну, це добра штукенція, ми можемо там через цей Google об'єктив щось, щось робити. І так, в ньому можна пограти. Пограти у що можна. А, я вам зараз дещо поясню. Тут трохи є момент. Наприклад, я не можу знайти World of Tanks Blitz. Його тут просто-напросто немає. Також в нас не працює той самий три ді Mark. Дивіться, він недоступний на цьому девайсі, і а, так воно каже про деякі ігри, про деякі програми, тобто є певні проблеми з якоюсь там підтримкою цього планшету у багато яких е, додатків. Но Я зміг встановити пабг, зміг встановити Asphalt, Call of Duty та War, World of Warships Blitz, і зараз ми їх трохи потестуємо. Стартанули. В нас стоїть тут налаштування графіки високе, бо максимально та Ultra ейч ді воно не дає виставити. Ну, зрозуміло чому. Це не надпотужний планшет для того, щоб воно там е, якось працювало. Так, поїхали. А, ту-ту-тум, ту-ту-тум, ну, звук зробимо. А ось, дивіться, оця, оця проблема, що в нас колоночки розположено, динамік, динаміки, розположено ось у цьому місці, бо ти закриваєш його і воно погано чути. Тобто, якщо ти відкриваєш, воно добре чути, якщо закриваєш, то це якась маячня. Е, ну, є як є. Давайте чекаємо на висадку. А, дивіться, я скільки не грав у пабг, є деякі ну, гальмування, воно гальмує трохи-трохи у деяких таких моментах, там, де є е, ну, багато якихось об'єктів. Е, у цілому працює, працює непогано, нагріву практично немає самого планшету. Ну, ви бачите, як воно грає, як воно працює. Але розраховувати на те, що це можна використовувати для професійної гри, я б не розраховував. Ну, по-перше, тут треба трошки сконфігурувати е, самі кнопки, бо ти постійно натискаєш на, на, вист-, на постріл. І це не досить гарно. Давайте, що ми там ще візьмемо. Так, так, так. Ну, ви бачите, що воно просто працює. Просто працює, в мене е, ну, небагато питань для цього процесу. Але, ну, то, що, те, що ви зараз не бачите е, ніяких таких е, ну, гальмувань, то це не є в нас е, гарантією того, гарантією тому, що вони не з'являться у будь-який момент, особливо коли ви будете з ворогом тут вести якісь там дуелі. Це факт. Бо я вже, бо, бо в мене таке було. Два рази було. Два рази було, ну, такі гальмування досить, досить такі неприємні. Ось у цій грі я не мав жодних проблем. Тобто я грав у код Mobile, я е, не мав жодного ну, такого гальмування, нічого, все плавно, все е, працює добре. І це є е, ну, такий собі позитивний момент цього планшету. Де там? Там? Привіт. Привіт. Хто там ще в нас є? Ай-яй-яй.
Та те, що там у нас контакт, привіт. Блін, звук. От звук мені не подобається, те, що воно мені от у е, руки віддає. Давай тут щас швирнемо гранату. Ну, для чого його можна використовувати? Дивитись якісь фільми, там, ютубчик, якісь сервіси онлайн, тобто, ну, таке розваги. Розваги. Режим П К дає можливість щось там почитати, поробити, попрацювати з документами. Не, за, ну, не, не надскладний режим якийсь там, тобто ви не можете тут розраховувати на якусь е, графічну складову, що ви будете тут щось рисувати, щось таке там над, надкруте витворяти. Я думаю, що ви це тут не зможете робити, бо це планшет непотужний, в нього ай-яй-яй-яй-яй. Це теж все просто працює. Давай, отак, це дрифтанули, це розігналися. Ну, давайте когось зловимо. Оце класно. Оце, оце мені подобається, як воно зараз працює, зовсім подобається. Куди? Що, я перший? Я перший? Так, я перший. Фінішував. Клас. За асфальт дев'ятий, тверда п'ятірочка. І е, World of Warships. На жаль, не можу оцінити, як працює World of Tanks. Бо, ну, тягати якийсь A P K файл, ставити, потім щось переставляти, коли він оновлюється, бо його немає в Play Market, це не наш, не наша, скажімо так, не для нас. Поїхали, поїхали. І тут теж, як ми бачимо, ніяких проблем з відображенням та швидкістю е, самого планшету немає. Давайте там з ким зараз пошмаляємось. Де там вони? Оце я мазіла, йолки-палки. Треба ж враховувати, що він рухається, так? Є! Є контакт. А ну давай ще сюди. Давай ще тебе зараз трохи. Є. І ще разочок. Ой, що то? Не влучив? Чесно кажучи, він просто працює. У якості висновків скажу, що, е, враховуючи його усі недоліки, я не можу його рекомендувати, якщо він буде коштувати більше, ніж двісті п'ятдесят баксів. Але на даний час, на даний час, якщо ви побачили там за посиланням ціну менше двохсот п'ятдесяти баксів, ви можете його, ну, я можу його рекомендувати. Можу рекомендувати, але ви повинні е, брати до уваги усі ті вади, які я повідомив у цьому в огляді. Тому, ну, ми умовно рекомендуємо з якимись умовами. <laughs> Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.